Слава Перуну, батьку нашому, сила його – це честь і благородство, правда і праведність, справедливість і суд. Тож, аби Перун, батько наших воїнів силами своїми наділяв, силами своїми благословляв, силами своїми захищав, землі наші охороняв. Перуну помолімося. Стану перед домом Перуну покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний. Силами Перуновими блискавками ясними землю святи громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали могуті силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, Боже, Боже, Перуне златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею, на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вориженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю, тебе величаю, слава Перуну, слава! Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїном суд і честь, і яко златорун милостив все праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди твоєї. Прийми, Перуне, прийми, і силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти усіх захисників і захисниць України, Русі православної, воїнів наших славних, Збройні сили України, тероборонівців, волонтерів і усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Да буде так, слава Перуну, слава!
Перуне могутній Боже наш, ти праву вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш, крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесною з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну матір Русь святую берегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає, гей, Перуничі могутній витязі. Ставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм. За богів рідних, Україну матір, Русь святую до січі йдем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви. Кони сварожі стерегти, Україну матір Русь святую берегти. Ото бачимо, сварга небесна вогнями многими виблискує, се отцови наші кують мечі крицею похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу, лад несучи світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Захисти воїнів наших, захисників України, Русі православної, Збройні сили України, тероборонівців, волонтерів, усіх, хто дбає нині за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Захисти душі їхні святими перуницями, а тіла їхні вогняними громовицями. Хай вони їх не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава!
Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні Сили України, волонтери, тероборонівців і всіх, хто дбає про захист вітчизни нашої України Русі православної, про відновлення ладу на землях наших, у родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава рідним богам, слава! Кличу вогонь святий Сварожий дух праведний, великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних. Прийди, Боже, освяти, кривдників лиходіїв спопели. Кличу вітер святий стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних. Прийди, Боже, освяти, кривдників лиходіїв, вийди з земель наших, з родів наших, з влади нашої. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний Дани божницю, могуть пекучих богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти, силами своїми наділи, кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої, змий. Хай буде так. Хай буде так. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний Макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Воїнів наших захисти, кривдників лиходіїв забери. Перуне, батько наш, освяти духом своїм наші Збройні Сили України, волонтерів, тероборонівців, усіх, хто нині захищає Україну, матір Русь святою православною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Хай буде так. Роди Всевишні боги рідні, будьте опорою та оберегом одвічним усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну, усі, хто відстоює честь і правду, справедливість і праведність на землях наших, в родах наших, у владі нашій, да буде так. Слава Перуну, слава!